Доброго ранку, третьокласники! У нас урок «Я досліджую світ». Продовжимо працювати над темою першою, подорожуємо та відкриваємо світ. І розпочнемо, як завжди, з ранкових новин. Скажи, який сьогодні день тижня? А яка дата? Яка пора року? Яка погода? І який сьогодні настрій в тебе? Чудово! Давай дізнаємося, що відзначають цього дня у світі. дев'ятого вересня відзначають Міжнародний день захисту від нападів у сфері освіти. Також відзначають День плюшевого ведмедика. І сьогодні Міжнародний день краси. Краса – це певні особливості об'єктів або живих істот, які роблять їх приємними для сприйняття. Ми бачимо красу всюди – в людях, у квітах, у сході сонця, у витворах мистецтва. Краса є головним предметом естетики одного з важливих розділів філософії. А ще вона входить до трьох фундаментальних людських цінностей. Разом з добром та істиною над людською красою працюють косметологи, стилісти, перукарі та інші спеціалісти. Щороку дев'ятого вересня всі вони відзначають своє професійне свято, адже цей день є Міжнародним днем краси. Подія не лише підкреслює важливу роль б'юті-індустрії в сучасному світі, а й присвячена красі у всіх її проявах для зовнішнього та внутрішнього. Ось такі події відзначають сьогодні в світі. І тепер перейдемо до теми сьогоднішнього уроку. А сьогодні, діти, ми поговоримо про подорожі у вісні. Як це подорожувати у вісні? Всі ми бачимо чудові яскраві сни, і от в них також ми можемо подорожувати, куди ми захочемо. І от сьогодні ми з тобою розглянемо комікс і довідаємося, яку незвичайну подорож здійснив хлопчик. Розгорни підручник на сторінці тринадцятій і уважно розглянь комікс. Перший малюнок. Так, ми бачимо, як тато бажає добрих снів своєму сину та й говорить йому: хай тобі насниться весела подорож.
І от після того, як хлопчик заснув, він помандрував у незвичайну країну, де все трішки навпаки. Бачимо, що качка сидить на дереві замість білочки. Так, на третьому малюнку е, бачимо бобренят, які ганяються за метеликами, хоча в звичайному житті такого ніхто ще не бачив. На четвертому малюночку <laughs> бачимо, як їжачок сидить у дуплі замість білочки, а білочка ганяється за мишкою замість котика. На п'ятому малюнку ми бачимо, як діти вилізли на хмаринку високо-високо в небо і насолоджуються краєвидами самого, самої верхньої точки нашої планети. Проснувшись, хлопчик зрозумів, який йому чудовий сон приснився. Він зміг подорожувати в інший світ завдяки сновидінню. А тепер давай подумаємо, які неймовірні подорожі наснилися хлопчикові. А чи справді все в них неймовірне? Що з того, що наснилося хлопчику, може і справді здійснитися? Яке саме? Як гадаєш, про які мандрівки мріє хлопчик? Про які неймовірні мандрівки мрієш ти? Чи може неймовірне бажання здійснитися та за яких умов? І от тепер я пропоную тобі створити власний комікс про ваші мандрівки. Можливо, це буде історія про те, куди ти подорожував влітку, а можливо, розповісте про якусь неймовірну мандрівку. Для цього ви можете використати ось такі шаблони для коміксів. Ми бачимо перший варіант. Цей комікс буде розроблений на чотири якісь етапи подорожі чи якоїсь цікавої історії. І другий шаблон може мати в собі дуже багато деталей і багато різних етапів пригоди. Я надсилаю тобі також ці шаблони, можеш їх намалювати власноруч або роздрукувати. На цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів у розробленні власного комікса і буду його чекати. Мені дуже цікаво побачити. До зустрічі!